І вітаю вас, панове, на каналі Денис Пан. І сьогодні ми знову ж таки граємо в Грені. Ну, як завжди, зразу тягнемо і не починаємо. І так. Ну, взагалі сьогодні будемо грати лише з дідом. Через те, що... Ну, мене трошки задовбало це, що вони вдвох ходять тут взагалі. Все. Чекаємо діда. О, йде. Нарешті. О, і ледве забув я сказати. Тікати ми сьогодні будемо через човен. <clears throat> О, боже, що? О! М-м, Петлок нормально. Тож. Зараз непогано було б знайти. О, нормально. Непогано було б знайти е, шокера. Десь ось тут. О! Все, come on, що може чути дідан? Він же ж має чути радіо, так? <clears throat> О! Що ти? Я тут. На. Ой, ключик я також заберу. Дві хвилини. Так, все, дві хвилини є. Оп. М.
Може, тут буде ключ від дробовика? О! Непогано. <clears throat> Тож поки що з усіх предметів таких класних, які я знайшов, це тільки, які мені допоможуть втекти, які мені треба для човна. Це. О, ось який ключ. Це ключ і. Що там ще було? Я забувся вже. А, і padlock ключ, padlock ключ. Зараз треба оцю. Оцього чувака вбити. Все. Дідусь уже десь живий. А його ж так просто не прийде, да? Він ж не чує піаніно, глухий дідок. О! Привіт. Я тут. Ти сліпий? Ага. <clears throat> І так. Тепер у нас є повно часу. І можна просто собі спідранити. А боже, не. На. Можна ще й гранати буде забрати ось тут. Ммм, непогано. Якщо... Я гадаю, що... Що в сейфі буде... А... Хай на... Я гадаю, що в сейфі буде бензин. О! О, чудово, можна зараз піти якраз і залити його. Все. От тепер можна йти, я гадаю, на третьому поверсі, на горищі, там дістати ото, від, там вистрілити. Ну, коротше, там, де отой, тут той вампір лежить, чи що там таке. Також можна знизу буде відкрити ломом. Погнали. Все. <clears throat> Все. І так. Тепер, коли я тут, можна. А, фух. Тепер можна лізти і відкривати тут. О, непогано, непогано. Це знадобиться. Оп. Де дід? <clears throat> Ну, де дідуган? О! На тобі. Да. Тепер мені треба оце. І також треба буде занести ключ. І також відкрити padlock. Ой! У мене таймер йде, а я навіть не зупинив і не почав. Отут, мабуть, буде. Отут буде Glass Fuse в цьому, в цьому ящику. Тож ми вже взагалі, якщо спідранимо, то можемо взагалі прям. Прям уїхати вже, ну, швидко. За ті- За ті дві з половиною хвилини. Чудово. Все. Тепер можна заносити лом. Все. Тут зараз буде Glass Fuse. Чи почекай, Spark Plug. Yes. Все. Все. Дідун вже приблизно живий. Тепер можна це все відкривати. І. Все. Це було доволі швидко, до речі. І доволі легко, бо ми з дідуном грали, але. Ну, тож, якщо вам сподобалось відео це, тож, будь ласка, поставте ту вподобайку. І можете ще заодно підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Тож, я вам дякую за увагу і до побачення.